Я Холодич Андрій, працюю на твоя робота на закладі Лімакс. Працюємо від 6 до 6, по 12 годин. На клубніку у нас акорд 16 кг в годину, малина 2,5, боровка 6 кг, 6 кг в годину. Получається, як 4 години відпрацюємо, перерив півгодини. Далі в 2 години, якщо ми працюємо 12 годин, то у нас виходить 20 хвилин. Якщо ми працюємо там 10 годин, то 15 хвилин перерив. Є дві шатні, два туалета, столовка, що ще можна. Можете в будь-який момент пойти, туалети стоять на плантаціях, можете в будь-який момент вийти і сходити в туалет. Також можна вийти в будь-який момент піти пити води. Вихідні по бажанню можна, в будь-який момент, коли ви там відпрацюєте, можете взяти собі вихідний.
Работаем на Лимаксе уже сколько? Ну, около месяца, наверное. Сейчас збори клубники йде, прозріли перші тунелі, зараз далі буде йти. Норма на клубники 16 кг в час. Ну, там в среднем 16-15 каждый, я так поняла, що каждый сорт отдельно, потому що йде велика клубника, йде маленька клубника, вони різні йдуть. Но на сонце ти тоді збираєш тільки боровку, тому що все остальне малина, клубника в тунелях.